Фізична реабілітація для захисника після поранення. Таку ініціативу впровадив комунальний заклад «Дім воїна». Безкоштовна послуга доступна військовослужбовцям, які зазнали поранень та потребують відновлення. Щовівторка та щоп'ятниці 48-річний Микола Байбарін, головний сержант взводу 79-ї аеромобільної бригади після поранення, відвідує тренування у спортивному клубі. Тяжкі поранення отримав ще влітку 2022 року, однак, перенісши кілька операцій, потребує довгої реабілітації.
Ну, я розробляю м'язи, у мене м'яз був розірваний. Його шили докупи, осколки повитягували. В голові остався осколок, я ж казав, що лікарі кажуть, поки не турбує, не чіпати його. Гімнастику я розробляю мишці, щоб працювали всі, бо в мене не всі мишці задійствовані після, ну, важких поранень, після лікувань. Таке все. І допомагають мені розробляти.
Тренерка Миколи Наталія Рудлевська розповідає, для ефективної реабілітації дає вправи на розвиток м'язів, суглобів та судин. Це необхідно для відновлення.
Вправи реабілітаційні, спеціальні відновлені вправи, спеціально підбирається комплекс тренування. Ми активуємо м'язи, які розслаблені, і м'язи, які в гіпертонусі, тобто дуже напружені, ми їх будемо розслабляти. Тобто йдемо для того, щоб м'язи всі були в нормотонусі, щоб гарна була рухливість суглоба, судини укріплюються дихальними вправами.
Завдяки домовленостям Івано-Франківського дому воїна та одним із спортклубів Івано-Франківська у залах за трьома адресами у різних мікрорайонах міста ветерани після поранень безкоштовно зможуть відвідувати відновлювальні тренування для реабілітації.
Достатньо бути ветераном російсько-української війни, звернутися до комунального закладу «Дім воїна». Ми вже в свою чергу консультуємося зі спортивним клубом «Альянсом», консультуємося з заявником, який звертається. Ця послуга є повністю безкоштовно, можуть звертатися ветерани, які отримали поранення або ж інвалідність унаслідок війни.
Івано-Франківськ продовжує підтримувати військовослужбовців, тих, хто досі захищає нашу державу, і тих, хто уже повернувся і потребує допомоги у відновленні, зазначає очільник громади Руслан Марцінків.
Ну, важливо, щоб хлопці реабілітовувалися, і один з методів – це є спорт, заняття фізичною культурою. Особливо ті, хто отримав поранення, інвалідність. Дуже важливо, щоб хлопці підтримували допомогу з міста. Я тішуся, що комунальна установа «Дім воїна» розвивається. До місяця часу ми вже відкриємо приміщення, яке вже майже на завершенні, ремонтуємо в центральній частині міста. І це буде місце психологічної і фізичної реабілітації. Важливо допомагати як і діючим військовим, тому що війна триває, але також і важливо, щоб хлопці, які пройшли горнило війни, отримали поранення, стали демобілізованими, що вони теж отримували від міста допомогу психологічну, фізичну реабілітацію, підтримку родинну, сім'ям. Тому ці програми у нас розвиваються.